Привіт-привіт, наші маленькі друзі! Сьогодні знову в екранах ваших моніторів я, Олександра Володимирівна, та...
Та я весела та розумна Христинка.
І ми вітаємо вас на занятті для найартистичніших дітлахів. Римушки та віршики!
Римушки та віршики.
Весела вивчалка поезії з малюками!
Олександра Володимирівна, у вас такий незвичний капелюх, вам дуже личить.
Дякую! Все це тому, що наше заняття буде сьогодні присвячене найтеплішій, найяскравішій, найбезтурботнішій порі року. Здогадались якій?
М-м, напевно, літочку.
Вірно, молодець! Сьогодні я навчу вас скоромовці про літо, чистомовці про літо і навіть віршик ми будемо вивчати про...
Літо!
Не будемо зволікати, розпочинаємо наше заняття з невеличкого розігріву мовного апарату. Чітко та виразно промовляйте слова веселої чистомовки про літо. Сок, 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 сонце, море і пісок.
Сок, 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 сонце, море і пісок.
Іток, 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 все для веселих діток.
Іток, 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 все для веселих діток.
Ає, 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 зайчик сонячний стрибає.
Ає, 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 зайчик сонячний стрибає.
Ає, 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 він з малятками пограє.
Ає, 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 він з малятками пограє.
Оче, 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 море хвилями хлюпоче.
Оче, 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 море хвилями хлюпоче.
Оче, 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 дітлахів воно лоскоче.
Оче, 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 дітлахів воно лоскоче.
Іють, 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 всі стрибають і радіють.
Іють, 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 всі стрибають і радіють.
Іють, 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 про веселе літо мріють.
Іють, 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 про веселе літо мріють.
Чудово! Друзі, давайте поплескаємо один одному у долоньки.
Олександра Володимирівна, яка позитивна в нас була чистомовка! Мені дуже сподобалось.
Ти, Христинко, молодець, промовляла кожне слово так виразно.
Дякую. А про що буде наша скоромовка? Вже дуже хочеться її вивчити.
Ну, хочу вам сказати, що скоромовка буде трішечки складнішою, але я впевнена, що у тебе, Христинко, та у вас, малята, вийде промовляти її дуже-дуже швидко. Але спочатку скажіть мені, будь ласка, а з яким звуком літають жуки? Вірно, молодець! Саме над цим звуком ми будемо працювати у нашій скоромовці. Текст скоромовки повторюйте після мене. Дзищить під житом жвавий жук.
Дзищить під житом жвавий жук.
Бо жовтий він вдягнув кожух.
Бо жовтий він вдягнув кожух.
А тепер трішечки швидше. Дзищить під житом жвавий жук.
Дзищить під житом жвавий жук.
Бо жовтий він вдягнув кожух.
Бо жовтий він вдягнув кожух.
Ще швидше. Дзищить під житом жвавий жук.
Дзищить під житом жвавий жук.
Бо жовтий він вдягнув кожух.
Бо жовтий він вдягнув кожух.
А ще швидше зможеш?
Давайте спробуємо.
Дзищить під житом жвавий жук.
Дзищить під житом жвавий жук.
Бо жовтий він вдягнув кожух.
Бо жовтий він вдягнув кожух.
Чудово, молодець, Христинко! Скажи мені, будь ласка, а ти зможеш сама промовити скоромовку?
Я думаю, зможу.
Я тебе уважно слухаю.
Е. Дзищить під житом жвавий жук, бо жовтий він вдягнув кожух.
Молодець! Це було надзвичайно швидко. Дарую тобі свої оплески. Тримай!
Олександра Володимирівна, у нас залишився іще віршик. Хочу його вивчити для своєї матусі.
Вірш Ліни Костенко «Сунички». Під маленькими ялинками у смарагдовій траві літо виросло суничками то по одній, то по дві.
Ммм, який смачний віршик! Навіть суничок закортіло.
Христинко, я для тебе та для малят підготувала спеціальні мнемотаблиці, за допомогою яких ви зможете дуже швидко запам'ятати цього віршика. Слідкуйте уважно за картинками та повторюйте текст віршика за мною. Ну що, ти готова?
Готово!
Тоді розпочинаємо. Під маленькими ялинками,
Під маленькими ялинками,
у смарагдовій траві
у смарагдовій траві
літо виросло суничками.
літо виросло суничками.
То по одній, то по дві.
То по одній, то по дві. Яке цікаве літнє у нас сьогодні заняття. Дякую вам, Олександра Володимирівна. Мені вже так хочеться бігти до матусі та розповідати їй скоромовку та вірш про літо.
Ну тоді ми будемо завершувати наше заняття. Друзі, а я буду чекати на ваші відео з вивченою скоромовкою, віршиком або чистомовкою про літо.
До побачення, малята!
До наступної зустрічі!